От всі наслідки. Комісія прийшла, оцінила, сказали, були виплати. Поки там зараз подають, ну, дружина моя там документи, пішли писати заяви, повністю під заміну все.
Юрій, житель селища Озерне, показує наслідки влучання безпілотного літального апарату у його квартиру. За словами чоловіка, внаслідок удару його квартира згоріла. На момент влучання БпЛА родини Юрія вдома не було.
Я з роботи приїхав, машину в гараж ставив. І я вже підбіг, тут вже горіло все.
Олексій живе у сусідньому будинку. Його квартиру також пошкодило, каже чоловік.
І от вікон немає. Казали, що будуть заміряти, але нікого ще не було.
Вікна повибивало. І добре, що хоч живі залишилися. Описували, да, акта чи що там. А ми вже самі, що в кого було, ми самі забивали вікна, все це убирали. А я працюю в будинку управління, і от зараз прибираємо теж. Я була той вдома, а діти були, якраз сіли їсти на кухні. І оце таке добре, що за минуточку дочка зобразила і утекла із синочком на коридор.
Бабушки в больниці позабирали. Горе.
Внаслідок удару також пошкоджений магазин, розташований на першому поверсі чотирьохповерхівки, розповідає Ірина.
Все побито.
Все побите, розтрощене. Це вже розгребли, тому що все повилітало. Двері вилетіли, вікна вилетіли. Побито дуже багато товару.
Уламок шахеда поранив працівницю магазина, розповіла Ірина.
Працювала дівчинка.
Коли почула тривогу, вийшла, побачила, що він летить, і почала бігти, і її зачепило. Вона впала на асфальт. Підняли, забрали. Уламок в руці. Загрози життю немає.
Вадим Маслюківський, поліцейський офіцер громади, розповів, що правоохоронні органи обгородили стрічкою знайдені уламки БпЛА.
Люди ось подзвонили, повідомили, що є зараз уламок, знайшли, незрозуміло від чого. Поки бачите, що місце тут оцепили, чекаю зараз на вибухотехніків, щоб оцінили, що це за уламок, чи він якусь небезпеку тут становить.
На місці події працюють також комунальні служби та представники Червоного Хреста. Мар'яна Огірчук, майстриня внутрішньобудинкової служби товариства «Газмережі», розповіла кореспондентам Суспільного, що у двох будинках, які ушкоджені внаслідок удару БпЛА, відновлюють газопостачання.
Проводиться робота по усуненню витоків газу, виявлення витоків, усунення, замінюємо крани і проводимо пресовку. Готуємося, щоб до вечора подати газопостачання.
Ми надаємо плівку, тарпулін. Вчора ми проводили роботу разом спільно із службою ДСНС, допомагаючи людям в психосоціальній підтримці. Крім того, надавали допомогу і плівкою, гарячим Харчуванням, чай, кава.
Внаслідок влучання БпЛА у селищі Озерне пошкоджено 96 квартир, говорить Олександр Ловенюк, виконувач обов'язків голови Новогуйвинської селищної ради.
І 5 квартир сильно зруйновані. На теперішню хвилину працює комісія селищної ради по обстеженню руйнації наслідків збройної агресії Російської Федерації. Та паралельно проводиться допомога нашим жителям в реєстрації через єВідновлення. На теперішню хвилину звернулося орієнтовно 45 жителів квартир за наданням даної допомоги. Паралельно ліквідовуються наслідки, вивозиться сміття і надається психологічна допомога жителям.
Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.